Я зовсім не люблю Мерседес, але цей GLE мене здивував, тому що це Mercedes GLE 3-літровий дизель. Автомобіль на самій шикарній комплектації в чорному красивому кольорі 16-го року. Погляньте на його комплектацію. Самі максимальні сидіння, повний електропакет, пам'ять обох сидінь передніх, Harman, музика, повний мультируль, LED-щиток, 132 тисячі пробігу. Для трьохлітрового дизеля це зовсім не пробіг. Автосвітло, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігріви, пневмопідвіска, регульована підвіска, тобто можна зажимати жорсткість, камери 360, CarPlay, повна панорама, чорний, чорний потолок, ну, тобто чорна стеля, дотяжки дверей. Есть. Позаду там вообще шикардос, ребята, гляньте. Оснащена деревом, AMG пакет, шкіря максимальна, задні підігріви, задній клімат-контроль. З кнопочки відкривається у нас кришка багажника. Це, ну, не здивуєш, але подивіться на ці катки. Гляньте. Просто 21 каток, 275 резина. Ребят, ну моторчик тут 3-літровий, фара максимальна. Це в нас мультибіми. Вообще прям, ну, просто шикарний автомобіль в автосалоні Рокарс. Ти приїжджаєш, бачиш оцю малишку, і ти влюбляєшся 100%. Тому що автомобіль, ну, реально шикарний. Я реально ненавиджу Мерседес по факту. Я люблю BMW, я люблю Audi. Мерседес мене не приваблює. Але на цьому GLE я би катався кожного дня, тому що розхід палива в нас скільки? Ну, літрів 7 дизеля. Обслуговуй, заїжджай, заливай оригінальне масло, і автомобіль буде їздити. Оригінальне скло. Автомобіль взагалі без пошкоджень, прибув з Америки, без пошкоджень. Він був як після викрадення. Автомобіль обслужили, і сьогодні він їздить по нашим дорогам на пневмі, на шикарній комплектації. Ну, я просто максимально здивований. Тому приїжджай в автосалон Рокарс і купуй класне авто.